Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс п'яти до плюс чотирьох та від плюс двох до плюс трьох вночі. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора, опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме плюс чотири градуси та від нуля до плюс одного вночі. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день, дощ не очікується. На Чернігівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс п'яти до плюс двох та вночі від плюс двох до плюс трьох. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ не прогнозується. На Сумщині очікується температура від плюс п'яти до плюс одного вдень та вночі від плюс двох до плюс трьох. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. На сході. На Харківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс чотирьох до плюс трьох та до плюс трьох градусів вночі. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ не очікується. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс шести до плюс трьох, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день, без дощу. На Луганщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс трьох, а вночі до плюс чотирьох градусів. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день, опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс дев'яти до плюс чотирьох вдень та до плюс трьох градусів вночі. Похмура погода буде триматися в Одесі весь день, вранці очікується недовге прояснення. Дощ не передбачається. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс семи до плюс двох та до плюс одного градуса вночі. Вранці та ввечері у Миколаєві буде триматися похмура погода, вдень можливе невелике прояснення. Без дощу. На Херсонщині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс чотирьох, а вночі опуститься до плюс двох. У Херсоні хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися, без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс шести до плюс п'яти, а вночі до плюс двох. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Запоріжжі закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Дощ не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень буде від плюс трьох градусів до плюс десяти градусів та від плюс чотирьох до плюс п'яти вночі.
Погода у Сімферополі буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. Дощ не прогнозується. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс одного, а вночі до мінус двох градусів. Увесь день у Львові утримається ясна погода. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині денна температура буде від плюс восьми до плюс одного та від мінус трьох до мінус двох вночі. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс трьох, а вночі від мінус одного до нуля. Вранці небо у Тернополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс восьми до плюс трьох, а вночі від мінус одного до плюс двох. Увесь день у Чернівцях триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс десяти до плюс одного та від мінус чотирьох до мінус трьох вночі. Хмари, які з'являться в Ужгороді вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без опадів. У Рівненській області денна температура буде від плюс семи до плюс одного та вночі від мінус двох до мінус одного. Увесь день в Рівному небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Волинській області очікується температура від плюс семи до плюс одного вдень, а вночі опуститься до мінус одного. У Луцьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади відсутні. У Хмельницькій області очікується температура від плюс шести до плюс двох вдень та вночі від мінус одного до нуля. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Хмельницькому буде вкрите хмарами, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс шести до плюс п'яти вдень та до плюс одного градуса вночі. Ранок у Кропивницькому буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не очікуються. У Полтавській області очікується температура від плюс п'яти до плюс двох вдень, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами, опади відсутні. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс чотирьох та вночі від плюс двох до плюс трьох. У Черкасах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс шести до плюс чотирьох, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Ранок у Дніпрі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без опадів. На Вінниччині очікується температура від плюс п'яти до плюс одного вдень, та вночі від мінус двох до мінус одного.
День буде хмарним. З самого ранку у Вінниці небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.